Хочу сьогодні вам прочитати друге послання до Тимофія, другий розділ з 14 по 26 вірш. Нагадуй про це й застерігай перед Богом, щоб не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі, хіба лише слухачам на руїну. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Такими є Гіменей і Филит, які відпали від істини, заявляючи, ніби воскресіння вже було, і цим відвертають декого від віри. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать: «Господь знає своїх», а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні й необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю. Людина як посуд, її можна наповнювати. Коли людина з Богом, її наповнюють мир, спокій, радість. Якщо людина відійшла від Бога, її наповнюють негативні емоції, страх, переживання. Чим людина наповнена, тим вона ділиться з іншими. В Євангелії від Луки, 6 розділ, 45 вірш написано: «Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста». Тобто, чим наповнене серце людини, тим вона ділиться з іншими. Тож пильнуйте, чим себе наповнюєте. Нехай Бог наповнить ваші серця своїм миром, світлою радістю і надією, укріпить вірі і навчить завжди покладатися на Його святу волю. Амінь.